Весна. Чудова, особливо святкова пора, коли починають зацвітати первоцвіти, перші посмішки весни. Та завдяки цій чарівній неповторній красі квіти приваблюють до себе не лише любителів флори. Величезним попитом користуються весняні перлинки у браконьєрів, що безжально зривають їх на букети. За даними екологів, щорічно у період березня-квітня знищується до 20 мільйонів рослин. Чисельність первоцвітів скорочується також через вирубування лісів, розорювання степів, викопування кореневищ як лікарської сировини та витоптування худобою. Така неконтрольована господарська діяльність людини призводить до сумних наслідків. Ці красиві квіти можуть зникнути. Люди, задумайтесь, закликає нас Червона книга України. Саме ми несемо відповідальність за свою планету та її жителів. Милуйтеся красою та не знищуйте її.